Будемо це прямо зараз з'ясовувати. ENCE за захист, BIG за напад. Middle вже під контролем BIG, і це трійка у вікні разом з бомбою.
Ну, тут Глейв, йому буде Кайлар допомагати. Якраз таки це дуже добре для ENCE. Глейва ще не спалили, Кайлар робить хедшот, Глейв 2. Чітких, влучних постріли по головам також.
Три гравці, ніхто не подивився праворуч на кута. От так от пістолетка закінчується.
Ху-ху.
Сін. Ну, 2 в 5.
Що ще продовжується.
Ну, без арморів просто залишаються тут гравці. Сін намагається пітніти.
Ну, якщо що, він тінь там побачить, і для нього не стане новиною, що його розпікали, але він розуміє, що його пікають. І не йдуть ENCE далі. А, Сін вже один, Крімбо відвалився.
Крімбо десь там під Києвом, так, на дев'ятці десь його там вбили. Ну і все, Сін останній. Хейтс на ходу тут летів. Ну, по головах ліпить Сін потужно.
Ну так, плотно. Але,
Невеличкі паузи були, а точніше проблеми були у Крімбо. Зараз пауза скінчилась, і ми повертаємось до раунду. От такий smoke на middle, 2 на А, 2 в мідлі. ENCE повністю змінили свій setup.
ну да, більше саме на центр мапи зараз намагаються фокусуватися, оскільки першу збройну саме BIG там досить активно провели, але зараз BIG більше до Б-пленту фокусується, лише Просус на дев'ятці так на стрейфах чекав. І в цю саму мить, коли він відходить, там була перевірка з пундику, і двійка повертається на Б-плент, розуміє Глейв, до чого тут все веде.
Встигають ENCE на допомогу. Дим на рампі виграє дуже важливі секунди. Десь на 15 і закінчиться дим під Б-рампою. Ну і BIG розуміють, що в цьому таймінгу йти вже нема сенсу. Хоча накинули дим свій на Б. А який план? 20 секунд. Це ж BIG.
Опа. План просто повернутися на плент через пунктик, а тут один Кайлар з гранатою каже, все, не буду я з тобою стрілятись, Тапсон. Іди геть.
Ну, виходить геній. BIG 7-6 секунд. І прямо зараз Манту встановлює ту бомбу. Глейва ще прострілом вбивають. Молодці, молодці. На минулому турнірі, я пам'ятаю, BIG не завжди вгадували по таймінгам.
Ну да, там скоріше у них були вічно проблеми.
Особливо на оверпасі, пам'ятаю, щось там 5 секунд, вони тільки забігають.
Ой.
А тут все вийшло. Ну і дивно, що Кілар розгубився. Ну, типу, у нього,
То спочатку він там стрілятися почав, просто в моменті бере гранату в руки.
може, на таймер хотів зіграти.
Клас. Коли там ще бігти <laughs> до ящика, не знаю, десь декілька метрів.
Ну, щось перенервував. Таке буває, таке трапляється. Поки тут що заганяють гравців ENCE, але щось роблять це без ентузіазму. BIG один Просус там щось постріляв з бази Б.
BIG, в свою чергу, ну так що, rush на базу А виходить.
І це ідеальне, бездоганне рішення від команди BIG, тому що в пленті нікого нема. Намагається Диха щось зробити, простріли, але нема нікого в куті. А що не вийшло?
Опа, тут же Просус пройшов у нас в temple, і, до речі, він без інформації про нього немає інфи.
А чого вони просто на не вийшли?
Крімбо, ну тепер <laughs> це подарунок був для Просуса.
Вилітає на...
Ну, я думаю, саме, знаєш, тут була ідея так от запустити Просуса і там вже якось розіграти. І це вийшло.
Окей, Крімбо вбив на Б. Просто збив взагалі на КТ-респауні. Ну, сам потрібно вгадувати. Хоча тут можна і сейвити, насправді. Стільки гранат у команди BIG, позицій ніяких немає у ENCE. Вони навіть на КТ, бачимо, не вийшли. Диха тут один просто стоїть.
А тут вже навряд чи щось зробить, ну і самому треба відходити. Але чи дадуть засейвити взагалі девайси, наприклад, Крімбон проти цього?
Крімбо відстрілює дуже потужно. Я хотів сказати люркера, але Крімбо є люркер. Кілар на тій самій позиції гине і Хейтс гине! Але в дуаліті все ще можна, все ще можна. Фаста. Вихід, Просус. На морозі просто вилітає і за пів секунди до блайнду помічає кілера і забирає його.
Ну і, до речі, BIG розкинули все. Ну, два смоки на plant, вікно і просто відходять з А-мейну, хоча залишають двох гравців, можуть і хочуть переграти вони центр мапи. І насправді це трошки сплутує карти для ENCE. Їм треба якось тут вже збирати інфу більш активно, але вони і так в меншості.
Буде важко, але я думаю, щось вони вигадають. BG так за ручку гуськом виходять на middle. Чотири людини. Гуфі всіх побачив. Непогано, до речі, влучає. Хаєшка. Там рикошет був.
Не-а. Хаєшка не полетіла куди потрібно. Тут диха залишається. Опа, ладно, Глейв.
Спина, мінус бомба! Мінус бомба!
Але він її не контролює. Бомбу спокійно забирає для себе біг.
Ну це таймінг, це таймінг.
Але тепер Хейтс на позиції.
Хейтс. Чітко. Гуфі підтискає, вони затисли. Затисли BIG з двох позицій. Манту перепікав Гуфі, але там ще Авік на пленті.
Окей, на plant, напевно, все ж таки хочуть вийти біг. Оскільки Крімбо в мейні, але не чекали агресію від Хейтса, і це triple kill вже від нього.
Думали, що він сховався на пленті. Отакої! Зі смока стрибає останній, тому що розуміє, що це кінцева в раунді.
Так. Ну і це ще й 5Б, майже 5Б від BIG. Сін тут розмінявся один в один, просто підтискає разом зі своїм тімейтом Манту, двох хедшота скинулись, і треба відійти, але трошки Манту тут заблочив його. Що далі йде перепіка?
Манту. Та головне стріляти в голову, що там блочиш, не блочиш, зробив фраг, ти молодець. Все, Манту двох вбив, тепер залишається не віддати бомбу. Диха. Ну, я думаю, просто по одному не потрібно стрілятись, і все буде добре.
Ну, да, так то 1 в 3 ще можна. Ні, нічого.
Чому так легко, шановні? Хто знає, хто підкаже? Так, бомбу ENCE скинули.
Так.
Схоже на попередній раунд трошечки.
Тапсен сам себе тут під флешку випускає. Центр мапи займають знову ж таки BIG. І взагалі не дають дихати ENCE спокійно, хоча б якось розмінялися 1 в 3. Такий знову мінусовий розмін для них. Тепер Гуфі і Кайлар. 4 фраги, 6 фрагів. Можливо, це той самий раунд ботом фрагерів.
Може бути всяке, але або зараз, або вже може бути занадто пізно. 4-14, 6-11. Проти всіх. Бомба під їх контролем, хвилина на таймері. Ну і якщо ми казали, що з захистом проблеми ENCE, то це ще було м'яко сказано, тому що з нападом тут величезні проблеми.
Його просто немає. Він відсутній. Немає розуміння, як грати саме проти такого нападу BIG. Тому що, ну, вони прям так душать, душать свого опонента. Мідл закривають, рампу закривають. Ну, точніше, як, вони в цьому раунді то дали їм вийти з воріт, але на цьому все і закінчилось для ENCE. Треба, очевидно, тут сейвити два девайси. Тому що наступний раунд вже може стати потенційно останнім для енсів. І відігратися вже.
Ну, типу, з таким нападом побачити, що вони 6 поспіль зараз виграють.
Ну що, можна, виходить, Astralis <laughs> привітати з легким BO3. Хоча не факт, не факт. Маус, коли він в 1.6 грав.
Ну, скоріш за все, скоріш за все. Шокер розслідувательний у нас. Детективний шокер. Що, 2 плюс 3 по плентам BIG після тайм-ауту не використовують всі свої гроші, просто грають від сейву двох девайсів. Ну, для ENCE головне не програти трьом пістолетам в цьому моменті. Ну, на КТ, ну як на КТ, у вікно поки зайшов Гуфі Манту, а тут Авік. О, Хейт!
Ой-ой-ой.
Хейт бачив чи не бачив?
От біда.
Тепер побачив.
Да, біда для нього. Може бути. Ну, Крімбо з одним АК-47 тут навряд чи щось вигадає, але під розмін з тіммейтами можна щось тут і вигадати, я думаю.
Хейт? Ай-яй-яй, Тапсен! Відкриває в собі потенціал АВП. Вибиває бомбу, до речі. Тапсен плюс Крімбо. Тут два девайси на позиціях. Проксус не запускає. Сін за кутом. Сін може вбити Глейва прямо зараз. Ні, не влучає зовсім. Але Крімбо і Тапсен. По Крімбо немає інфи.
Окей.
Такий похилий спрейчик.
А ой, а от по Тапсону є інфа, він ризикує, влучає, а бомба тут, а бомба тут!
Бомба на місці.
Що, може quadra kill? Від Ван Тапсона? Ні!
От, можливо, там дійсно з 1.6 повісили.
Підба. Може ще раніше?
А?
Може ще раніше?
Ще раніше? Ну, не знаю, не знаю. Останній був в 19 рік, готується.
Добре. Диха! Знов намагається виграти раунд соло на базі Б, але тричі все ж таки не вдається провернути цей трюк. Просус! Просус! Завозить triple kill і каже, хлопці, збирайтесь в нижню сітку, тому що BIG приїхали грати на стадіоні.
О, ну, це ще не факт, тому що їм треба наступну гру вже в рамках Best of 3 перемогти героїв.
У герой? Ну там, до речі, гарні шанси.
Тому.
Там плюс-мінус, я думаю, рівні команди в Best of 3 може вийти цікаво.
Ну, загалом, да. Ну, у BIG <laughs> набагато більше мотивації, щонайменше, оскільки не пройшли вони нікуди, і провалити. Вони все ще можуть провалити цей сезон просто з тріском.
Але якщо виграють Катовіце.
Якщо виграють Катовіце, тоді з натяжечкою там 3 з плюсу можна поставити.
Ну ще Кельн можна виграти.
Ну, тоді вже 5.
<laughs> На четвірочку. О, 5, це добре. По п'ятибальній, якщо.
Конечно.
Ну що, у нас 30 секунд. Інфа вже є для команди BIG. Вони бачили тут гравця на рампі. Трійка за плентом, один в мідлі. Це Манту просто чекає, можливо, там буде ротація. Але ні, дим на світлу, дим на темну. А, ні, там взагалі запальна. Ну, такий вихід просто в нікуди заплив.
Заплив нікуди, дам. 10 секунд. Тут же навіть відпустив мишку Кайлар, не стріляв. Гуфі так само помер. Це 13-й раунд на базі для BIG. Вони проходять наступну стадію. Вже будуть грати Best of 3 проти колективу Heroic, але трошечки пізніше.
Вітаємо BIG! Нарешті вони виграли. Незважаючи, що це Best of 1, але рухаються далі. І це